Ми приїхали в університет з різних куточків країни і знайшли тут друзів, одногрупників, з якими разом ми вчилися долати труднощі, допомагали один одному порадою і справою, розвивалися та ставали кращими.
Я хочу подякувати вам, вашим сім'ям, нашим викладачам, Збройним силам, всім тим, хто за цей період згуртувався і зробив кожен в собі індивідуальну перемогу, яка переростає в колективну перемогу. І ця колективна перемога сьогодні завершилася для вас тим, що ви отримаєте дипломи бакалавра.
Пам'ятайте, що освіта і знання – це є скарб, з яким ви будете йти по життю.
Я вірю в кожного з вас та у вашу здатність здолати будь-які труднощі. Давайте об'єднаємо свої зусилля, надихнемо один одного та створимо яскраве майбутнє для нашої улюбленої України.
Хочу побажати вам, щоб ви не забували наш університет. Ви є членами нашої університетської родини.
Університет мене навчив не тільки вчитися, а ще й знайти себе в житті, знайти свою позицію, відстоювати свої права.
Покажіть всім, наскільки ви круті, наскільки ви великі і наскільки ви можете реалізувати самі себе.
Не дивлячись ні на які ситуації в країні, в світі, ми справились, закінчили і ми підемо далі.
Ми вас будемо раді бачити після бакалаврського вашого ступеня в середовищі магістерських програм.
Ми вдячні університету за високу і якісну освіту, за викладачам, за те, що завжди були до нас уважними. А рідному університету хочемо побажати швидкої відбудови, яскравих звершень і процвітання, невичерпної енергії та жагучого наукового пошуку.